Не думаю, що хтось дійсно знає, що сталося. Щось велике, це точно. Попіл і дим вбили усе. Ну, майже. Що ти тут робиш, пацанчик? Не люблю, коли тут хтось ходить.
Чому б тобі просто не піти кудись?
Самотній батько, який уцілів, на якого полюють і який сам полює. І зараз я ще живий.